Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. А які це добрі звички, що здоров'я бережуть? Я пропоную вам послухати правила, які допоможуть нам набути корисні звички та збережуть здоров'я. Адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Правило номер один. Це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Це прокидатися і лягати спати в один і той же час. Правильно харчуватися в один і той же час. А ще регулярно гратися на свіжому повітрі. Правило номер два. Це правильно харчуватися. Правило номер три. Загартування. Водичка, сонце і повітря в лузі – це найкращі наші друзі. Ми можемо купатися, засмагати на сонечку, гуляти щодень на свіжому повітрі, і наш організм буде загартований. Правило номер чотири. Заняття фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружимо і тому ми спритні й дужі. Фізкультура й спорт – це гра. Скажем дружно їм ура! Правило номер п'ять. Це дотримання гігієни. А пригадати правила та засоби гігієни допоможуть нам загадки. Гладеньке і пахуче, миє чисто личко, миє ручки вміло. Що це? Мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Рушничок. Розчешу я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий гребінець. Живу я в тюбику, я корисна запашна, це зубна паста. Я чищу зуби чисто, до білизни і до блиску. Звертаюсь я до вас, впізнайте мене враз. Зубна щітка. Правило номер шість. Наші звички. Дуже часто людина робить вчинки, не задумуючись над ними, тому що вони увійшли в звичку. Звички бувають корисними та шкідливими для здоров'я. Слідкуйте за тим, щоб у вас не з'явилися шкідливі звички. А зараз давайте пограємо в гру «Корисно, шкідливо». Довго дивитися телевізор. Шкідливо. Чистити зуби зранку і ввечері.
Корисно. Гризти нігті. Так, шкідливо. Виконувати ранкову зарядку. Звичайно, корисно. Їсти багато шоколаду. Шкідливо. Колупатися в носі. Звичайно ж, шкідливо. Виховуйте в собі хороші звички. Дотримуйтесь режиму дня. Правильно харчуйтеся, загартовуйте свій організм, займайтеся фізкультурою і спортом, слідкуйте за гігієною та зростайте всі здоровими!